Парадокси української ощадності. Кінець грудня – час умикати кондиціонер. Теплінь, яка мала б уможливити чималу економію, додає ще більше втрат. Батареї гарячущі через спеку в кімнатах українці масово відчиняють вікна і гріють небо. А профільні міністерства замість показати приклад ощадності ще й кондиціонерами охолоджуються. Енергетичний фільм жахів від Дмитра Литвиненка.
Для спеціаліста з енергетики ось такі світлини, як фільм жахів. Ви бачите жовті та червоні плями, а він бачить страшну проблему – заразу, що не лишає українській економіці шансів вижити. Сьогодні був дуже теплий день, до плюс 8 градусів, вечір теж теплий. Ми вийшли з тепловізором і дивимося, як кияни готуються до сну з відкритими вікнами. Святослав – експерт енергетики. Останніми днями він оприлюднює в соціальних мережах катастрофічні кадри. Палає Оболонь, Лук'янівка гріє планету. Укравтодор, міністерства ніби змагаються, хто більше вікон відчинить. Робимо нові світлини середмістя. Вікна всіх квартир чотирьох горішніх поверхів навстіж. На дворі 0 градусів. З квартир шугає повітря плюс 24. І це головна причина халеп України, каже експерт.
Ми цього року надрукували гривень на 103 мільярди, на них накупили доларів, накупили на них газу, завезли його в Україну, спалили, завезли його тепло в будинки і викинули за вікно. За тих 100 мільярдів ми обвалили гривню до курсу 18 на сьогоднішній день, і нас нічого не дивує.
Чому вікна відкриті? Йдемо цікавитися в мешканців. Ось ця пані показує, її вікна зачинені, майже всі.
Тут в мене закрита,
Ага. А там от відкрита.
а тут відкрита.
Відкрита.
Ну, дуже маленька відкрита. Ну, досить тепло тут, правильно?
Це не є провітрюванням. В кімнаті вікно відкрите майже постійно.
Если мы закроем, в этой комнате, вот эта батарея на эту маленькую площадь, очень жарко.
В сусідній Польщі тієї проблеми вже давно нема. На всіх радіаторах стоять ось такі регулятори. Зменшуєш поток теплоносія і платиш менше. Телебачення транслює рекламу від Міністерства довкілля. Їдеш у відпустку, встанови радіатор на мінімум.
І замість високих рахунків витрачай гроші на відпочинок.
Святослав Павлюк жив у Польщі. Він знає, там теж були старі будинки, де нібито важко встановити регулятори, але то швидко зробили. Технічно це не складно, але неприбутково і постачальникам тепла, і чиновникам, що їх контролюють. Перші хочуть спалити якнайбільше газу, а другі – освоїти максимальні дотації.
Тому ми залишаємося єдиною країною фактично в Європі і включно до Туркменістану, де немає повного обліку тепла, де немає повного обліку газу.
Новий об'єкт для вечірнього фото – міністерство профільне, житлово-комунальне. Ось так на світлинах виглядає структура, що має бути прикладом ощади.
Там зараз 20 чимось градусів.
Яскраво-жовтим відкриті вікна. Експерт показує, МінЖКГ опалює космос.
О.
6 вікон поспіль відкриті.
Там зараз 20 чимось градусів.
20 чимось градусів.
21.
Раптом на світлинах з'явилася нова пляма. В будівлі запрацював кондиціонер.
Тут у нас працюють кондиціонер зараз.
Тож комунальники водночас палять дорогий газ, аби було тепло, та дефіцитну електроенергію, аби його охолодити.
На
Крайній поверх, крайнє вікно. Завтра я йду туди в гості, аби з'ясувати, як так вийшло, що в Міністерстві житлово-комунального господарства 22 грудня працює кондиціонер на охолодження. День пішов на узгодження та отримання дозволів. І ось ми в той самий час, але з іншого боку, ходимо кабінетами МінЖКГ. За дверима та сама супермарнотратна кімната, де відчинені вікна та кондиціонер.
Ні, тут темно там не може бути. Це серверна, там апаратура стоїть. Так може через те, що там апаратура?
Вона замкнена, чиновники кажуть, то службове приміщення, там стоять сервери.
Вікна людина заходить і все. Так там і людей нема, як зазвичай.
Там
Там тільки. Я чесно не можу вам сказати, хто там є чи немає. А чого ж там кондиціонер включається, як думаєте? Так там апаратура стоїть просто, може із-за цього, що вона холодить їх.
Замість перекрити в кімнаті опалення, там на автоматі стоїть кондиціонер.
Так, сусідні. Пішли по сусідях ще пройдемо. Сьогодні гуляємо тут по міністерству.
Цю кімнату ми теж наглянули вчора ввечері.
Прямо з торцем всі
Три відкритих вікна.
Провітрюємо коли треба.
А коли?
Ми ж не можемо, ну, в годину, хвилин 10.
Ну,
Нині закрито, а ось сусіда з департаменту житлового господарства впіймали на гарячому.
просто дика картина вчора була на Там є. А скажіть, будь ласка, у вас вікно відкрите? А чому?
Але виправимо.
Вони виправдовуються: в кімнатах, де планують енергоощадні реформи, стоять радіатори без регуляції. Світлини з термополювання демонструємо директорові департамента. Він каже, неподобство, треба щось міняти.
Необхідно повністю робити реконструкцію системи опалення, от, ставити регулятори.
А треба це як? Тобто треба це я зроблю, чи треба, хай би хтось зробив? Тобто треба, ну, треба це що?
Полювання пана Святослава триває. Поки що навіть на цей будинок фаворит. Перше місце тримає Міністерство економіки, яке б мало економити. В екрані тепловізора воно постає таким. Жовте – втрати. Дмитро Литвиненко, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.